І так, народ, всіх вітаю. Ну і сьогодні таке коротеньке відео. Почав собі записувати, скільки виробляє наша станція сонце і вітер вже. Поставили вітряка і відразу я почав записувати параметри і сонця, і вітру. Ну, записував, але потім підключився до програми, тобто там все моніториться, зайшов потім в кінці місяця і зробив скріншот, так як робить Валерій Валки, і по суті все. Тобто, що ми зараз маємо з вами? Ми маємо друге число у нас 12:31 на годиннику. Отака у нас погода, мете сніг. Вітряк крутився з 12 ночі, ну, буквально як годин 15, хвилин 15 назад тому зупинився взагалі. Тобто ще там щось крутився, крутився, але зупинився. Тобто вітру у нас, ну, взагалі немає. Сонце отак проглядується на горизонті, як бачите, отак щось там далеченько. Що я зробив? Очистив панелі. І зараз панелі в нас видають, ну я зараз покажу, яка виробітка, ну 900 Вт іде. По сонцю зрозуміло, по вітру, зараз подивимося, скільки то воно там видало. Зараз підключусь. Так, вітер нам накрутив. Давайте, щоб так було видно вам. Я думаю, буде видно. 2 кВт 984 Вт. Так, і за 19 днів, тому що я почав, по-моєму, з 13 числа робити записи, з 13 числа, це 19, по-моєму, днів, якщо я не помиляюсь. 19 днів, за 19 днів виробітка сонця, по-моєму, 80 щось там, біля, 90, 96 кВт, щось таке, плюс-мінус. Чесно, не пам'ятаю, я зараз це все вставлю. І по вітру у нас, зараз скажу, по вітру у нас, отак. По вітру у нас 50, отак, щоб вам видно було, ось, за грудень місяць 50 кВт. Що входить в ці кіловати? Тобто 13 числа ми встановили, вітру не було, 480 накрутив, 14-го 36 Вт всього-навсього, а от 15 числа 892 Вт, але вітряк став, тому що тоді у нас був люфт по ВРШ, тобто воно десь він зупинявся і вивернуло лопасті в таке положення, що він чисто став ну, абсолютно плоскостю лопасті, і воно ні наліво, ні направо його не могло просто здвинути, одним словом.
Опустили ми вітряк 16-го, тут 0, 0, 17-го, чи то була неділя, вже не пам'ятаю. Тобто 2 дні у нас в прольоті. І вже почав він робити. 18 числа ми його поставили, потім уже 400 Вт, потім кіловат, 2, 2 і пішло і поїхало. Тобто, отака, друзі, виробітка. Ну, по суті, нам хватає. Тобто не було ще такого дня, щоб там щось економив. От зараз все, ну, от зараз давайте підійдемо, подивимося. Я зайду в акумулятор. До речі, зробили ВРШ, само собою, вже налаштоване. Вчора знімав вітряк, все класно. І воно зараз працює. Може, воно й слабовато, тобто раніше буде, але хай працює поки. Потім ми ще його підлаштуємо. Зробили отаку систему. Твердотільне реле. Підключив, поміг мені підключити Валерій Валки. Дуже йому велике дякую. Ну і в нас вийшло так. Ми на баласт у нас скидується на оці два тени. Тому що я отаку штуковину заказав, уже готова рамка, тут 6 тенів. А вже на саме реле в нас йде 4 тени. Тобто, ну, нагрузки тут йому більше, ніж достатньо. Я пробував, на 180 обертів розганяється, і прям, коли ти включаєш через реле, він прям чуть ли не мгновенно стає. Тому якось так, друзі. Так, ну і зараз подивимося наші акумулятори. Саме головніше. Зайдемо в програму, щоб нам не дивитись, не шукати, що воно там і до чого воно там. Так, заходимо в програму. Ага, навіть 33 ампери йде. 33 ампери. Прихід. Отак батарейка у нас виглядає, кожна ячейка. Все дуже файно. Розбіг, скільки в нас там показує. Та там взагалі нуль. Балансир навіть не включений. Коротше, все працює, все файно працює.